Привіт! Мене звати Аліна і я дуже рада бачити вас на своєму каналі Берестенко Арт. І це відео я хочу зробити у вигляді міні-влогу про те, як я вирішила провести благодійний майстер-клас на 12 людей. Хочу вам поетапно розказати, що я для цього купляла, як я це організовувала, мої емоції, страхи, переживання і, головне, результат, що з цього вийшло. Ніби збираюся на ринок. Беру дві величезні торби і буду їх пакувати всіми необхідними матеріалами. Почнемо. Перше, найголовніше, що я беру з матеріалів, це холсти. Холсти 30 на 40 см кожний, і їх 12 штучок. Все перевірила і пакуємо. Далі з допоміжних матеріалів я беру з собою ось такі кнопки для того, щоб холст, їх позаду вбити в холст, і холст якби стояв як на ніжках. Тобто буде 4 ніжки і буде зручніше, як на мене. Також беру ножиці і ось таку нитку для того, щоб просто людям після майстер-класу запакувати, і вони їх несли дуже гарно, обережно і так зручніше. Із допоміжних додаткових матеріалів стаканчики для того, щоб для водички, для того, щоб чистити кисті. А також замість палітри я просто взяла тарілочки, які після майстер-класу можна буде просто викинути. Це не екологічно, але я вирішила спробувати як для першого такого масштабного майстер-класу зробити все-таки не многоразові палітри купляти і потім їх відмивати, а просто таке одноразове. Пакуємо всі необхідні матеріали. Перш за все, у мене велика кількість фарб, є які мої домашні, я їх всі запакувала в такий кошик свій для зручності. І також я купила спеціально перед майстер-класом ще один додатковий набір фарб акрилових, невеличкі тюбики, але є всі кольори, щоб точно вистачило. Але найбільший страх – це те, що не вистачить матеріалів чомусь. Бо 12 людей я ще ніколи не робила настільки великий по кількості майстер-клас, тому мені важкувато, бо я можу неправильно розрахувати кількість потрібних матеріалів.
Що далі по матеріалам? Я взяла, насправді, майже все, що у мене є. Я взяла акварельні олівці, можливо, хтось хоче додавати якісь деталі. Я взяла звичайні олівці набір. Я взяла олійну пастель набір. Також я беру звичайні листочки паперу для того, щоб кожному дати, і щоб кожен мав змогу не на холсті спробувати, а на просто папірі, які кольори їм подобаються, поєднання, можливо, там просто побачити, як на білому фоні це буде виглядати. Також для зручності я зробила ось такі палітри зі всіма кольорами, які у мене є, для того, щоб люди одразу бачили, розуміли, що вони хочуть, і брали собі фарбу. Але зрозуміло, що тут чисті кольори, тут немає, ну, можна міксувати, але для наглядності це дуже зручно не тільки заради майстер-класу, а для мене я завжди це використовую. Далі. Великий набір олівців, також механічні олівці, так, щоб всім вистачило. Тут, здається, 13 штук у мене всього я назбирала. Гумки, точилка і величезна кількість кисті, як великі, так дуже маленькі, дуже тоненькі, абсолютно різні, бо так само я не можу знати, що люди саме захочуть малювати. Якщо це будуть якісь абстракції з великими мазками, то їм потрібні будуть великі кисті. Якщо що завгодно інше, їм підійдуть там середні кисті, маленькі для маленьких деталей. Хвилююсь, що також всі захочуть, наприклад, малювати щось велике, а великих кистей у мене не так багато, але це ризик, який я не можу на це вплинути, я абсолютно не знаю. Поки я не бачу сенсу купляти мені по 12 наборів різних матеріалів, різних кистей, різних всього. І головна символічна річ цього майстер-класу, по суті, це наш український прапор. Бо ціль і мета майстер-класу – зібрати гроші, які підуть на підтримку української армії. Саме тому все це відбувається. Я вирішила організувати настільки масштабний майстер-клас. Це для мене геть новинку. У таку кількість людей я ще ніколи не організовувала. Але мета чудова, і я сподіваюся, все вийде, всім сподобається. Що ще з організаційних моментів? Взагалі, як я це планувала, як я знаходила людей, як я знаходила місце.
Перш за все, я почала з планування бюджету. Я прорахувала, скільки необхідно коштів витратити на одну людину. Тобто я додала із матеріалів холст, я приблизно прорахувала, скільки по коштам вийде фарб. Я додала, вирішила, що буде якийсь стіл, афтепаті, пригощання гостей. Я хотіла саме борщ, так як це українська тематика в честь Дня Незалежності. Я хотіла борщ, тобто сума входила борща. І також я прорахувала всі додаткові матеріали, всі стаканчики, я виписала все це, я подивилася на ціни в магазинах, я все це виписала, прорахувала ціну на одну людину. І 50%, тобто весь прибуток, що я отримую, я зробила суму, що витрати перемножити на 2, тобто половину суми майстер-класа йде на благодійність. Виходить, що по суті, просто для мене це досвід і можливість допомогти благодійністю. Це дуже-дуже нереально круто. Наступним етапом був пошук місць і розрахунок кількості людей. Я писала в усі українські організації листи, що я така-та, така-та Аліна, художниця, яка вирішила провести благодійний майстер-клас, мені необхідне приміщення. І я писала, що мета цього – збирання грошей. Тобто, по суті, благодійні організації, це не комерційний майстер-клас, тому мені би безкоштовно могли надати приміщення. Я хотіла саме безкоштовно, таким чином, щоб ціна майстер-класу була не дуже велика і найбільша кількість грошей пішла саме на благодійність. І виходить, що я дуже хотіла саме український якийсь заклад, місце, і я знайшла заклад The Борщ в Празі, який супергарний, український, там якраз прекрасно, що борщ, українські страви, українська атмосфера. Тому це просто ідеально. Я туди поїхала фізично, подивилася на кількість місць, домовилася, що закладу вигідно, що саме буде, по суті, я у них куплю велику кількість борщів. Тому і закладу вигідно, і мені вигідно, що я, по суті, не плачу додаткову орендну плату. І я принесла з собою холсти, розміру якого я планувала, 40 на 30 см. І я, по суті, розкладала на столах холсти, щоб прорахувати, скільки максимальна кількість людей можлива поміститися в цей заклад. І щоб було людям комфортно. Таким чином вийшло 12 місць.
Хвилююсь жахливо, чи влізе всі, чи всім буде комфортно, бо насправді страшновато. Чому я обрала саме розмір холста 30 на 40? Це найоптимальніший розмір для будь-якого, ну, для людини з будь-яким досвідом. Тобто для суперновачків це буде якраз те, що треба, розмір такий, що вони зможуть експериментувати, щось пробувати. І для більш вже професійних художників, які люблять малювати, це також невеличка така ідея можна зробити і дуже зручно. Далі було найстрашніше для мене, бо мені дуже важко продавати вміти і взагалі розказувати, що я роблю, себе презентувати правильно. Це я зробила афішу, написала текст, яка мета, що відбувається, коли, приходьте, яка ціна. І почала намагатися рекламувати себе не рекламою безпосередньо, а у всі чати українців в Празі, усі ком'юніті. І насправді я дуже рада, бо для мене це таке дуже велике досягнення, що мені довірилося майже за 2 дні набралася необхідна кількість людей, а це велика кількість, 12 людей мені довірилися і віддали свої гроші, віддадуть свій час для проводження часу малювання зі мною. Це дуже велике досягнення для мене, я дуже щаслива. Але це велика відповідальність, і я дуже хвилююся. Все, тоді сподіваюсь, що я сьогодні висплюсь, бо нервуюсь я жахливо, мені просто страшні сни сняться вже, я не знаю, який раз, кожен раз це різний кошмар. Спочатку було про те, як майстер-клас проходив у школі. І поки я ходила між аудиторіями, а їх було 3, всі люди там щось поперекидували столи, посварилися. І я доходила з однієї кімнати в другу і бачила там кошмар, розруху, все розбомблено. Другий раз мені приснилося, що я забула фарби. Третій раз, що фарби закінчились, поки людина малювала, їй там не вистачило. Страхів мільйон. Але мені здається, що я всі ризики продумала, що я всі, по суті, матеріали купила з додатковою кількістю, навіть холст я взяла плюс один. Але все одно я не можу ніяк майбутнє передбачити і сказати, чого не буде вистачати, чому, кому. Ну, подивимось, зустрінемось завтра на місці.
У заклад я приїхала за годину до початку івента і почалося налаштування, прибирання, розпаковка всіх матеріалів, розкладання. І швидко пройшла перша година насправді, але було все дуже гарно, мені дуже подобався наш фінальний результат. А коли всі гості прибули на місце, вся паніка пройшла і почався магічний процес створення. Кожна людина, 12 людей, створювали абсолютно різну картину в своїй техніці, в своїх побажаннях. І це було фантастично просто спостерігати, як кожен творив. Всі ці 3 години всі були натхнені, задоволені, і кожен створив абсолютно унікальну картину. Я, чесно кажучи, раділа за всіх і за їх результати набагато більше, ніж я радію, коли я малюю свої картини. Це неймовірно, як дійсно 12 пустих білих полотен просто перетворюються в щось унікальне, абсолютно унікальне і нереально класне. А ось і результати всіх. Скажіть, картини неймовірні, всі абсолютно різні, але такі не просто нереально гарні. Я всіма дуже сильно пишаюсь.
Ура!
Дякую за вашу увагу. Буду чекати ваших коментарів, чи сподобалось вам це відео, що ви про це думаєте. І буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, так як тут буде багато цікавого і корисного творчого контенту.